Сьогодні буде дуже атмосферне відео з магазину SINSAY. Я вам покажу всі осінні товари для дому, а також товари до Хелловіну. Вибір тут дуже великий та красивий. Ну і звісно, покажу всі актуальні ціни на сьогодні. А від вас чекаю підписочку та будь-який коментар. Дивіться, яка тут краса скрізь. Ось такі свічечки на Хелловін за сто шістдесят дев'ять гривень. Є дуже гарні. До речі, це пластикова тарілочка. Я думала, вона скляна. За п'ятдесят дев'ять гривень. Ось така. Ще є ось така на Хелловін за п'ятдесят дев'ять гривень. О, а ця вже йде, бачите, тяжкенька. Вона коштує двісті дев'ятнадцять гривень. До речі, дуже гарна. Є багато різних формочок для кексів. І їхня ціна сто дев'ятнадцять гривень. Я так зрозуміла, це фруктовниця у вигляді такого павучка за ціною п'ятдесят дев'ять гривень. Ще є ось такі павучки пластикові. Це, я так розумію, тарілочка якась, щоб сюди щось викладати. двадцять три на двадцять чотири сантиметри за ціною сто дев'ятнадцять гривень. І також до святкового столу є такі серветки. Звісно, з принтом Хелловіна, чорні, тут дві штучки. За ціною сто дев'ятнадцять гривень. Дивіться, які гарні капці. До речі, вони дуже товстенькі, підошва товста і дуже-дуже м'які. Так, їхня ціна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Бачите, які здоровезні. Склянка з подвійним дном за сто шістдесят дев'ять гривень. А ще є ось така склянка для кави, відразу з такою кришечкою. А, це, це свічка. Уявляєте, це така свічка у вигляді стаканчика для кави. Так, і вона коштує двісті дев'ятнадцять гривень. Набори, це, я так зрозуміла, прикраси на ялинку, чи я щось неправильно розумію. За ціною сто сорок дев'ять гривень. Обруч коштує сто дев'ятнадцять гривень.
Заколочки різні. Все в тематику. Це набір коштує сто шістдесят дев'ять гривень. Ще знайшла один відділ з Хелловіном. Зараз вам все детально покажу. І декор на Хелловін. Дуже цікавий, <laughs> я вам скажу, і страшний. За ціною сто шістдесят дев'ять гривень. Ще є ось такий декор з черепами за сто сорок дев'ять гривень. Що це? Я не знаю, це, мабуть, якесь кольє. <laughs> Що ви скажете? Так, сто сорок дев'ять гривень. Ось цей скелетик. І ось цей скелетик сто сорок дев'ять гривень. Ще є багато різних сіточок, ось такі, які вішаються на стелю за сорок дев'ять гривень. Ці також. Чашечки є різні. Гарно, до речі. Дивіться. Коштує сто шістдесят дев'ять гривень. Кухоль, я так зрозуміла, для пива підійде за черепом за двісті дев'ятнадцять гривень. Свічечка за сто сорок дев'ять гривень. Це я намагаюся зрозуміти, яка його суть, але так і не зрозуміла. І його ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Ну, звичайний декор. Є ось такий скелет за сімдесят дев'ять гривень. А ще я побачила он там очі за сорок дев'ять гривень. Це звичайні, як знаєте, м'ячики тенісні. Що тут ще є? Подушечка. Звісно, в такому самому, в такій ж самій тематиці. двісті шістдесят дев'ять гривень. До речі, дуже м'якенька. Різні пластикові тарілочки. п'ятдесят дев'ять гривень. Пледики також є двісті дев'ятнадцять гривень. Ще якісь подушечки. Так, ось це мені цікаво, що це. Це, мабуть, якась сумочка. Да. Сумочка така вона одноразова, а може й ні. За сімдесят дев'ять гривень. Худенька, скажімо так. І новорічні кульки, правда, не розумію навіщо. <laughs> Але вони також є за сто сорок дев'ять гривень. Ну, а осінню колекцію ніхто не відміняв.
Тут також дуже-дуже гарно. Такі іграшки у вигляді гарбузика за сто сорок дев'ять гривень. сто сорок дев'ять гривень така мишка. І ці також всі по сто сорок дев'ять гривень. Також тут є дуже гарні серветки чи скатертини сорок на сто п'ятдесят за ціною двісті шістдесят дев'ять гривень. І також є з таким принтом вже більш осіннім за сто сорок дев'ять гривень. Дуже багато формочок для цукерок у вигляді гарбузиків за сто дев'ятнадцять гривень. Дивіться, яка краса. Дуже гарно, естетично виглядає. За ціною, а ну хто перший знайде, двісті дев'ятнадцять гривень. І є ось така гарна лисичка за двісті шістдесят дев'ять гривень. Ага, відкривається, просто там вакуум. Такий, бачите? Це ємність для сипучих або там щось зберігати. Дуже гарно. Тарілочки у вигляді гарбузика, ще є така сама, тільки оранжевого кольору, за ціною триста вісімдесят дев'ять гривень. Є ще ось такі тарілочки, чи навіть це, знаєте, схоже на підставочку під ложку. Є ще ось така біленька кольором за ціною сто шістдесят дев'ять гривень. А це також ємність для зберігання. До речі, дуже така, знаєте, вмістка, тяжка. Коштує триста тридцять дев'ять гривень. Прикраси, декор для дому сто дев'ятнадцять гривень. Грибочки такі класні. Така кришечка незвична. Давайте глянемо їхню ціну сто вісімдесят дев'ять гривень. Також ємність для зберігання. І ще є ось такі грибочки. Дивіться, кришечка. А тут також кришечка дуже міцна. Угу, це свічка, знову свічка. Бачите, я думала, це ємність, а це свічечки. Дуже гарно. Ось так. Так, сто двадцять дев'ять гривень коштують. Ще одна тарілочка для столу за ціною триста тридцять дев'ять гривень. Дуже зручно, що тут два таких відділи, що можна складати щось сюди, щось сюди. Дивіться, а це також для столу серветниця за ціною сто сорок дев'ять гривень.
Як думаєте, що це? Так, це для солі та перцю. Я спочатку не зрозуміла, що це, тому що дуже гарно виглядає, я зрозуміла, бо там такі є дирочки. Так, їхня ціна двісті дев'ятнадцять гривень, ось такий набір. І є такий набір грибочків за сто шістдесят дев'ять гривень. Також для солі і для перцю. Які маленькі тарілочки, кругленькі у вигляді лисички за ціною сто шістдесят дев'ять гривень. А ще є ось такі гарні. Дивіться, білочка з горішком двісті дев'ятнадцять гривень. Ну, а це просто дуже гарно. Ви гляньте, який м'якенький гарбузик. Його ціна двісті дев'ятнадцять гривень. А ще є такі подушечки, також у вигляді гарбузика, але я вам скажу, вони дуже, знаєте, такі тоненькі. Сильно довго на них не полежиш. Так, їхня ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Грибочок триста вісімдесят дев'ять гривень. І є ось такий гарбузик за триста тридцять дев'ять гривень. Дивіться, що я знайшла. Ось так, таку гарну свічечку, знову це свічечка. До речі, тут такий аромат за двісті шістдесят дев'ять гривень. І така сама свічечка, тільки іншого кольору. У формі такого гарбузика. Ось така ще є свічечка. Теж дуже гарна, ніжна. За двісті шістдесят дев'ять гривень. Така свічечка коштує двісті шістдесят дев'ять гривень. Бачите, тут дуже багато різних свічок. Ще є ось такі гарнесенькі. Я вам не можу передати аромату, який тут стоїть. Вау! Ви тільки гляньте на цю красу. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень. А це ви подивіться на ось цей витвір мистецтв. Як гарно. Коштує двісті шістдесят дев'ять гривень. Тут є така кришечка. Ось, дивіться, яка гарна. Дивіться, дуже гарно. І ще є ось така.
Є ось такі. Скажімо так, вибір дуже великий. А ось це просто дуже гарно. До речі, чашечка залишається з вами. Дуже вигідно купувати. І в таких чашечках є. Ваза для квітів сто сорок дев'ять гривень. Ємність для зберігання у вигляді пряника печива за п'ятдесят дев'ять гривень. Гляньте на ось цього скляного гарбузика. Дуже гарний. Цікаво, скільки він коштує. двісті шістдесят дев'ять гривень. І є такий самий гарбузик, тільки менший, за двісті дев'ятнадцять гривень. А ще є такі масляниці у вигляді гарбузиків. Дивіться, які чудові. Дуже багато форм для випікання у вигляді гарбузиків. Ось, дивіться. Такі маленькі і дуже-дуже зручні. Але найголовніше красиві. двісті шістдесят дев'ять гривень. А це масляниця. Ви гляньте. Коштує триста тридцять дев'ять гривень. Дуже гарно. А ще я знайшла такий самий стаканчик за ціною сімдесят дев'ять гривень. Чашка з гарбузиком за сто сорок дев'ять гривень. І ще є ось така чашечка за таку ж саму ціну сто сорок дев'ять гривень. Дерев'яні гарбузики є для декору сто сорок дев'ять гривень. Є ось такі гарбузики. Також для декору сто дев'ятнадцять гривень. Я знайшла такого пряника у вигляді подушки, дуже м'якенького. Так, мені також цікаво, скільки він коштує. триста тридцять дев'ять гривень. У вигляді горішка за триста тридцять дев'ять гривень. Дякую вам за перегляд. Напишіть, що наступного разу знімати ще.